Всім привіт! Це новий влог, бо ми їдемо з Остапом і Джесікою до лікарні. Ну що, погнали? Ми вже збирали всі речі. Тут у мене Марлен і Джеремі.
Джеремі і Мерлін їдуть так на просто.
На огляд,
І потім їх забере батько.
а потім їх забере чоловік. Е, мій чоловік і чоловік Віри. Ну що, будемо якось їхати. Не знаю, як це все буде, бо валізи у мене тут під ногами. Валіза з Остапом.
Тут дітей, чотири дитини, і не знаю, як. Ще в нас є тут подушки, іграшки забула.
Як це все?
Я вже...
Іграшки, але добре, фух, я вже не можу тримати і Соню. Ой. Ой. Так, все. Чекаємо.
Ось. Тут у нас подушка. Подушку ми цей доставить на став.
Нам доставку.
Так, ну
Боже, я відійди, бо мені дуже жарко.
мені теж
Все, у мене паніка, бо якби Соня, Вова, якби.
я можу позвонити, щоб вони їх забрали.
Не треба, вони без мами не зможуть.
Не знаю.
Так, давай на коліночка. Давай, отак от, отак от. О, отакое. Отак. Давай. Все. Тримай ось так. Дай, дай, дай. Та треба застягнути. Так. Не починаємо. Сон. Вов, не починай, якщо чесно. Добре? Все. Обіцяю сьогодні ж не кричати. Ти ж бачиш, що ми всі з вас беремо. Бачите? Чи ні? Ну то треба оченятка відкрити. Все, йди сюди. Все. Поїхали. На, у нас нема хто буде нас знімати оце всю дорогу. Так що будемо якось це все робити.
Угу.
Боже, просто якийсь Бог. Добре. Я от зараз я її на, ш... на, на свою шию покладу. Отак от. Ну, як? На плечі. Давай руки, давай руки. Все. Соня. На плечах. Отут сидить. Ну що, будемо якось виїхати з цього міста. З Польщі.
Подушки нам по доставці заправить.
Все. Фу.
Все, поїхали.
Погнали. Може, я дітей і телефон, а ти валізи? Хоча ні, ні, ні.
Давай, давай, давай.
Да ні, все, я, я вже спорилась.
Та давай я валізу, та давай валізу.
Все, все, погнали.
Тихо.
Чш.
Вова, Соня, скажіть, чому тут скейт? Чому тут скейт? Ви ж сказали, що не, не можна.
Зараз я виходжу з номера нашого.
Ліжко знову не відкриває двері.
Пробачте, дуже велике. Не
Погнали. Їдемо. Тут ще жара, духотінь.
Знаємо, як ми доїдемо просто.
Просто, мабуть, будемо якісь потні. Всі, бо. О. Отак оце все виглядає. Все, ми вже на вулиці, а дуже підлога дуже гаряча, просто не знаю, як це все пережити.
Ой-ой-ой.
Ну що, якось переживемо це. Зустрінемось вже в потязі.
Лавку будемо чекати.
Да, все, ми вже в потязі, в потязі. Тут знімати не зря. Я не можу вам показати, як тут гарно. Давай, валізу сюди. Доброго. А, день добрий, день добрий. Це якось так виглядає в потязі. Фу, боже. Ну, зараз скоро вже доїдемо, скоро вже доїдемо. Буде ще одна зупинка, будемо їхати на таксі. Так що все добре. Потяг ще стоїть і не чутно, як він їде, але потім буде дуже голосно. Так що зустрінемось, коли потяг вже поїде. Вже поїхали. Тут дуже так трусить. Покажемо вам за вікном, не можна показати. Як це різко. Тут Вова сидить. Там їхати типу. Боже. Ну що, будемо, мабуть, сповільнюватися. Як це? Надо співати. Ми їдемо сутки. Пробачте, пробачте. Лапку, лапку. Опа.
Йдемо, де там все. Їдемо. Зараз будемо їсти. Да, будемо зараз їсти. Давайте вас поставимо якось. Отак от, мабуть.
Було добре.
Ходімо на койку. Вовк пішли. Ходімо. Треба погодувати, але в мене просто немає сил годувати.
Давай. Давай, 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 давай.
Опа.
Сідай.
Ось тут давай.
Так. Доволі таки велика полка, але там ще люкс є полка, мама хотіла забрала.
А де бутилка? Я доставала. Угу. Тут є.
Нема? А, є.
Що пити? Воду ми не взяли. Дось. Не взяли воду.
Взяла, взяла, взяла.
Взяли? Взяли. Зараз там людям.
Давай, тримай.
Зараз, зараз.
Я взяла, я думаю. Ти захоче пити? Так і думаю.
Зараз, зараз. Потримаєш молочко? Тримай. Пий, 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 пий. Давай я.
О, можна мені.
Що? Їсти? А то треба спитати. Я не знаю. Давай, будеш спати? Угу. То давай спати. Що? Давай спати. Не? Тому будемо їхати так довго, то привітаємося з вами, коли будемо вже лягати спати. Горло болить у них, вже закрились, будемо спати. Вже спимо. Отак от. Соня. Тут спить, спить. Так от я зараз вам покажу.